Вчора у контакт-центрі №18 відбувся традиційний особистий прийом громадян заступниці міського голови Кременчука Ольги Усанової. Більшість запитів стосувалися особистих питань. Однак на загал кременчужанин Олександр Куліш поставив низку питань щодо ветеранської спільноти Кременчука. Зокрема, одне з них стосувалося підвищення соціальних виплат для цієї категорії населення.
Щорічно нам Кременчуцька міська рада виділяє матеріальну допомогу. Ми дуже вдячні вам, що ви нам виділяєте. От. Ну, час біжить, а матеріальна допомога для ветеранів війни остається на прежньому уровні. Я дуже прошу вас, треба це питання розглянути.
Я обов'язково міському голові доповім про те, що є таке звернення, і зі свого боку він буде спілкуватися з депутатами. Якщо бюджет буде дозволяти цього року, можливо, цього року вони винесуть це питання. Якщо ні, то на наступний рік.
Ще один запит стосувався можливості для ветеранів безкоштовно займатися плаванням у Кременчуці.
У нас в місті більше тисячі учасників бойових дій. Ми займалися басейном.
Відразу під час обговорення цього запиту заступниця міського голови запропонувала можливе вирішення даного питання.
Проведемо опитування і включимо в нашу програму, місцеву програму, компенсацію за ці заняття спортом ветеранам в інших басейнах.
Ну, може і так, да.
У нас є басейн Укртатнафти, ну, їхнього комплексу.
Да, Дельфін.
У нас є, да, басейн Спортлайфі.
Також під час прийому Олександр підняв питання організації зустрічей для ветеранів, аби у Кременчуці міська влада частіше влаштовувала спеціалізовані заходи саме для цієї категорії населення.
У нас же є громадська організація в місті Кременчук. Є общественна громадська організація обща, яка щоб всі громадські, хто возглавляє громадські організації, зустрілись.
Так. Добре, ми всі питання розглянемо, відповідь вам надамо.
Да. Будь ласка, розгляньте, да.
Да, слушні пропозиції врахуємо обов'язково. Дякую.
Прохання громадян, які під час зустрічі надійшли до заступниці міського голови Кременчука Ольги Усанової, були розглянуті та в подальшому будуть впроваджені усі можливі дії, аби вирішити нагальні проблеми містян. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.